其实了解一 个人，并 不代表
Якщо ти знаєш людину, це не означає, що ти зможеш завоювати її серце.
人是会变。今天他喜欢见你。
Людина змінюється.
Особливістю Вонга Кар-Вая, відомого гонконгського режисера, продюсера та сценариста, є позачасове відчуття, яке випромінюють його фільми. Перші 30 секунд «Чунчинського експресу» є, мабуть, найпростішим прикладом унікального стилю режисера, який бомбардує екран степ-принт-ефектом, насиченими кольорами і гіпнотичною музикою, що наче переносить нас у мрійливий світ його героїв. «Чунцінський експрес» був свого роду трудотерапією для Вонга Кар-Вая. У нього була кількамісячна перерва в роботі над великим фільмом «Прах часів», і він хотів заповнити її короткометражною картиною. «Прах часів» був високобюджетним проектом, в якому знімалися ледь не всі зірки гонконгського кіно. Виробництво затягувалося, і режисер відчував великий тиск через покладену на нього відповідальність. На етапі монтажу, де він та ще 4 монтажери працювали над фінальним результатом, Кар-Вай вирішив, що потрібно взяти перерву, оскільки він просто почав вигорати. І раптом, на противагу цій великій історичній епопеї, яку він робив, він зняв щось більше схоже на веселий, швидкий рок-н-рольний фільм. І все вийшло саме так, як він хотів. Коли Вонг закінчив проект, він повернувся до «Праху часів» з новою енергією, яку йому дала робота над «Експресом». Обидва фільми вийшли в прокат у Гонконзі приблизно в один і той самий час. Тож «Чунцінський експрес» дав можливість режисеру буквально зрушити з мертвої точки. Вонг починав із кількох чітко окреслених персонажів і локацій, які їм відповідали. А внутрішні зв'язки між цими героями та сюжет формувалися в процесі зйомок. Практика, м'яко кажучи, не надто розповсюджена, але оригінальна. Одразу можуть виникнути паралелі з класичним джазом, коли композиції створювалися власне під час свого виконання. Таке ж мрійливе джазове напилення присутнє протягом всього хронометражу фільму. Спочатку «Чунцінський експрес» мав складатися з трьох історій, але в підсумку Кар-Ваю сподобалися ті дві, що ми і бачимо в фільмі. Про двох полісменів та їхні розбиті серця, які, як і всі персонажі Вонга Кар-Вая, завжди страждають від свого вічного існування, застряглих між минулим і теперішнім, загублених у безмежному потоці часу. Далі мова піде про особливості сюжету, що означає спойлери, тому якщо ви не дивилися цей фільм, саме час додати огляд до списку переглянути пізніше.
Чунцінський експрес починається з історії випадкової зустрічі. Але замість того, щоб розповісти про її передумови, фільм зберігає мовчання і дозволяє розповіді говорити самій за себе. 30 квітня 1994 року. Жінка в ефектній білявій перуці та незвичних сонцезахисних окулярах має передати пакунок з нехорошими речовинами, але губить його і змушена йти на пошуки. Така собі незвичайна закладка, яку має знайти сам барига. Бріджит Лін, до речі, знімалася і в «Праху часів», тож для неї це теж була свого роду маленька перерва. А в цей самий час офіцер номер 223 сидить у барі і топить свій смуток у пляшці, адже рівно місяць тому його покинула дівчина. Відтоді він зациклився на консервованих ананасах,
Ми вирощуємо на позиціях ананас.
термін придатності яких закінчується 1 травня, що символізує кінець його кохання. На додачу до всього, сьогодні йому виповнюється 25 років.
2 години тому мені було ще 24, а зараз 25.
我2个钟 头 之前呢是24岁，可是我现在已经25岁了。
Одна з перших речей, яку ви помічаєте під час перегляду фільму Вонга Кар-Вая, це неодноразове використання закадрового голосу. Персонажі часто розповідають про свої думки, ідеї та навіть події, що відбуваються на екрані в реальному часі, так, ніби вони належать до минулого.
在 1994年6月1号，有一个女人跟我讲一声。
Мене привітала жінка. Її привітання з днем народження я пам'ятатиму все моє життя.
Друга історія «Експресу» – це все те, чим не була перша. Рух камери помітно стриманіший, кадри менш хаотичні, локації мінімальні та обмежені в кількості. І, звісно, музика визначає все, поєднуючи мрії Фей про Каліфорнію. Але тематично ця друга розповідь дуже схожа на першу, адже по суті є історією про кохання, тільки з іншою тональністю. Полісмен номер 663 також розлучився зі своєю дівчиною. Вона залишила ключ від його квартири офіціантці Фей, яка постійно слухає та вже давно таємно закохана в поліцейського і не має жодного наміру віддавати ключі. Вона починає щодня прокрадатися до його квартири та влаштовувати невинний газлайтинг. Іноді вона просто прибирає, але частіше вона грає з ним в якісь ігри. Міняє етикетки на консервних банках або підкидає нових рибок в його акваріум. Хто зна, можливо, її далекі родичі служили в штазі. Як казав Тарантіно в своєму відео про цей фільм, я ще не знаю жодної людини, яка б не закохалася у Фей. І дійсно, така ніжна придуркуватість цієї дівчинки має щось чаруюче.
Сцени, в яких використовується техніка степ-принту, завжди обрані не просто так. Це може змусити глядачів залишитися в моменті з персонажем, беручи участь у їхньому суб'єктивному досвіді. Завдяки цим сновидним ефектам глядач ніби переживає потрібну емоцію разом з героєм. Кожна сцена в цій техніці розігрується лише як коротка мить, і за секунду ця мить зникає назавжди. Незважаючи на те, що багато ситуацій є абсолютно абсурдними, ми вболіваємо за цей вигаданий світ та занурюємося в нього. І все завдяки тому чудовому стилю, який перетворює абсурд на чарівність, а нісенітницю на романтику. Навіщо обтяжувати себе логікою, коли дивишся візуальну поему? Позачасове відчуття фільмів Вонга Кар-Вая, яке часто переростає у болісну ностальгію за минулим, яке могло б бути, і проблиск теперішнього, якого ніколи не буде, робить його роботи схожими на сон. Зрештою, Кар-Вай є романтиком, і якщо в першій своїй історії він хотів сказати, що ти можеш зустріти кохання коли завгодно, то в другій він показує, що ти можеш знайти його де завгодно. Щодо візуальної складової, то неможливо оминути вклад оператора фільму. Крістофер Дойл почав працювати з Вонгом ще з «Диких днів» картини 1990 року та став ледь не одним з найбільш наслідуваних операторів 90-х. Його чутливий підхід до кольору в поєднанні з точною роботою ручної камери виражав меланхолію тогочасної школи міжнародного художнього кіно. Дойл, який вільно розмовляє мандаринською та кантонською мовами, переїхав до Гонконгу і взяв собі китайське ім'я Дук Кефенг. З 98-го року Крістофер працював оператором-постановником таких англомовних фільмів, як «Висоти свободи», «Тихий американець» та «Ундіна». У Гонконзі так мало місця, що зі стаціонарною камерою у вас не було б шансів. Ви повинні працювати з портативною камерою. Так сам Крістофер пояснював секрети свого стилю, який було обрано для зйомки. Особливі умови виробництва фільму означали, що Вонгу доводилося боротися з планами знімальної групи, які були розписані на місяць вперед. Знімальний майданчик був місцем найнезвичайніших телепортацій, оскільки і актори, і технічні працівники постійно пропадали на інших проєктах. Після зйомок Кар-Вай майже поселився у монтажній кімнаті, а через 2 місяці «Чунцінський експрес» було закінчено. Фільм став найбільшим міжнародним успіхом Вонга Кар-Вая. Блондинка в сонцезахисних окулярах – іконою цілого покоління, а Кріс Дойл – одним із найвидатніших операторів 90-х. Вонг Кар-Вай став стилем, який означав оригінальні сюжети, ексцентричні голоси за кадром, яскраві кольори та свій неповторний мрійливий вайб.
Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.